Доброго ранку, діти!
Никита, доброго ранку.
Починаємо наше заняття. Дивимось уважно на екран.
Мам,
Малята, подивіться, хто до нас завітав у гості.
Ёжик.
Так, правильно, їжачок. Їжачок ходив у ліс, він грибочків нам приніс і сказав: я буду з вами їсти борщик із грибами. Бачите, кого ви бачите на картинці? Єсеня, кого бачиш на картинці?
Никита, кто на карте?
Ёжик.
Їжачок.
Їжачка, так, з грибочками. Добре. Малята, відгадайте загадку. Теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав.
Никита, Никита, Никита,
Що це? Микитка, що це?
Никита, что это?
Так, молодець, це гриб.
Да. Угу.
Їжачок прийшов до нас на заняття, щоб розповісти вам, малята, що таке гриби та які гриби можна їсти, а які ні. Гриби є дуже давніми організмами. Їх існування почалося ще задовго до появи динозаврів. Це найдавніші мешканці нашої планети. Багато хто вважає, що гриби – це особливий вид рослин, але насправді гриби рослинами не вважаються, вони відносяться до свого особливого царства – царство грибів.
А не завершила.
Далі дивимось уважно на картинки. Гриби – це цінний поживний продукт, але не всі гриби можна їсти.
Никит, смотри на картину.
Давайте розглянемо, які гриби відносяться до їстівних та неїстівних.
У, ку-ку, ку-ку.
Никита, посмотри, какие можно есть, а какие нет.
До найпопулярніших їстівних грибів відносять білий гриб, підберезовик, маслюк, опеньки, сироїжка, лисичка. Білий гриб. Шапка цього гриба схожа на круглу подушку і має коричневий колір від блідого до темного. Поверхня її гладка, м'якоть щільна, білого кольору, не має запаху і володіє приємним горіховим смаком. Вживати білий гриб можна в будь-якому вигляді.
Ну, все, поехали.
Никит, ты слышишь, что говорит?
Далі, дивіться уважно на картинку. Цей гриб називається підберезовик. Послухайте про нього. Капелюшок його також має форму подушки і забарвлений або в світло-коричневий, або в темно-коричневий колір. М'якоть капелюшка білого кольору. Цей гриб дуже любить світло, тому найчастіше його можна зустріти на узліссях.
Никит, ты слышишь, что
Підберезовик можна вживати у вареному, смаженому, тушкованому вигляді.
Какой это гриб?
Далі дивимось, що це за гриб?
Гриб
Маслюк, так?
Это моя подушка мягкая.
Послухайте, послухайте про нього. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. Шкірку можна легко відокремити від м'якоті капелюшка, і на дотик вона може бути слизька. М'якоть, що знаходиться в капелюшку, м'яка, жовтувата і соковита.
Да.
Цей гриб росте в хвойних лісах, на піщаному ґрунті. Його можна вживати в маринованому, сушеному і солоному вигляді. Далі дивимось уважно. Опеньки. Ці гриби ростуть біля коріння дерев, а лугові опеньки на луках. Їх капелюшок має жовтувато-коричневий колір та схоже на парасольку. Далі дивимось уважно на картину.
Даже парасолька.
Парасолька.
Малята, подивіться, це сироїжка. Послухайте про неї.
Человек.
Ага.
Сироїжки мають круглий капелюшок з шкіркою, яка легко відділяється по краях. Колір його різниться від червоно-коричневого і синьо-сірого до жовтуватого і світло-сірого.
Да.
Ніжка біла і тендітна.
Это не салат.
М'якоть також має білий колір. Сироїжки можна зустріти в хвойному лісі, в березовому
Сыроежка.
Прикольно, я
парку та на березі річки.
На салат точно.
Это честно.
Перші гриби з'являються в кінці весни, а найбільша кількість на початку осені. Подивіться, який далі гарний гриб.
Зачем это?
Мгм.
Хто, хтось, може, знає, що це за гриб? Це лисичка.
Лисичка, наверное.
Я говорю, не
Послухайте про неї. Лисичка приємний на вид і смак їстівний гриб. Її капелюшок бархатистий, має рудий колір. Ніжка також руда та гладка. Лисичка зустрічається в листяних, змішаних і хвойних лісах, а вживати її можна в будь-якому вигляді. Ось, малята, бачите, які є їстівні гриби? А тепер, малята, увага! Запам'ятайте гриби, до яких не можна навіть торкатися. Ці неїстівні гриби, що містять отруту, можуть викликати сильне
Смотри.
Надо классы, не надо.
отруєння і навіть загибель. До, най... до найнебезпечніших для життя неїстівних
Там тут, там тут.
Мухомор.
отруйних грибів відносяться, подивіться уважно, які гриби відносяться до неїстівних отруйних грибів. Що це? Мухомор, так, бліда поганка і несправжні опеньки. Подивіться.
А почему грибочек?
Нельзя кушать.
Микитка, подивись, що це за неїстівний гриб?
Ядовитые.
Это
Мухо...
Мухомор.
мама.
Мухомор. Його їсти не можна, це отруйний, неїстівний гриб.
Мухомор.
Далі. Єсеня, що це за гриб неїстівний, отруйний? Що це? Бліда, бліда поганка, так? І ось ці неїстівні отруйні гриби називаються несправжні опеньки.
Никит, ты смотришь?
Головною відмінністю від їстівних опеньків є відсутність колечка або спіднички під, під капелюшком.
Я мальчик.
А тепер ми перевіримо, як добре ви запам'ятали види грибів. Подивіться уважно. Допоможіть їжачку зібрати їстівні гриби до кошику.
За две минуты.
Давайте ми з вами допоможемо нашому їжачку зібрати їстівні гриби до кошику. Дивимось уважно на картинку, які ми можемо зібрати їстівні гриби до кошику. Що це за перший гриб? Хто пам'ятає? Це маслюк, так?
Белую подушку.
А ось це білий гриб.
А, ну,
Ми можемо зібрати їх до кошику, їжачку? Так, можемо, це їстівні гриби. І ось ще один їстівний гриб – це у нас що? Лисичка. А який ми не можемо покласти до кошика?
лисичка.
Який неїстівний гриб залишився у нас?
Как называется?
Мухомор, так?
Мухомор.
Мухомор ми не можемо покласти до кошика. Він неїстівний, отруйний гриб, так?
Угу.
Отже, молодці, малята, їжачок вам дякує, що ви допомогли йому зібрати їстівні гриби до кошику.
Ну, какой мухомор?
Зараз я вам пропоную зробити ось такі грибочки. Добре, подивіться зараз на картинку і скажіть, будь ласка, з чого складається грибочок, що він має?
Никит, смотри. Ножку и шапочку.
Білу ніжку та коричневу шапочку, так?
Ножички.
И ножички.
Добре. Добре, молодці, малятка.
Я буду
Для роботи нам знадобиться
Так, внимание.
вирізаний круг зеленого кольору з картону. Це буде галявина для наших грибочків. Пластилін коричневого кольору та білого. Далі потрібна стека, волога серветка.
Вот это полянка.
Але перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготували наші ручки, дивимося і повторюємо за мною.
Пальчиком.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукати. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, а, це, а цей пальчик все з'їв, тому і потовстів. Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо з вами білий
Это было.
Я
колір пластиліну і стеку. Відрізаємо шматочок білого пластиліну.
лежу.
Ось так.
Вырезай. Сейчас покажут, как делать.
І робимо з вами ніжку для нашого грибочка. Беремо пластилін і розминаємо його. У долоньках робимо кульку. Ось так. Потім з кульки ми робимо товсту ковбаску. Це буде ніжка для нашого грибочка. Ось ми з вами зробили ніжку для нашого грибочка. Е, поки в сторону відкладаємо. Тепер беремо з вами коричневий колір пластиліну і відрізаємо шматочок.
Бери вот коричневый.
Ось так.
Бери.
Розкочуємо з вами кульку.
Никит, надо?
Формуємо з вами шапочку для нашого грибочка. Так, зробили кульку і тепер пальчиками треба трішечки знизу приплюснути.
А?
Ось так. Приплюснули ось так знизу трішечки нашу кульку.
Это идет.
Ось так. І тепер з'єднуємо дві частини, нашу ніжку і шапочку нашого грибочка. Ось так.
Сделал ручку?
Подивіться, ось такий грибочок у мене вийшов.
Никит.
Тепер його можна поставити на нашу галявину. Ось так.
Получилось?
І ось так ми зробимо ще два грибочка.
Боже, какая красота.
И
О, смотри, как я.
Ксенія, молодець, такі гарні у тебе грибочки вийшли. Молодець. Такі гарні грибочки.
Никита.
Молодець, Микита. Дуже гарні грибочки. У мене вийшли ось такі гарні
это
Смотри, какие вот.
грибочки.
Смотри.
Нам їжачок дуже вдячний, що ми йому ось таких зліпили грибочків.
Класс. Я показала, уже показала.
Отже, ми з вами завершуємо заняття. Дякую усім за увагу, за роботу.
восемь.
Ви молодці, у вас дуже гарні роботи.
Сядь.
До побачення, до нових зустрічей!
Меня.
До побачення.